Я вам так от як музикант скажу, якщо підбити підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року, яка пісня в країні, наприклад, там топ п'ять пісень, е, які були найпопулярнішими е, в цій країні за дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Так. Я не п'яна, я закохана.
Твоя?
Ні?
Ще?
Твоя пісня.
Моя ні, не була. Просто якщо візьмете топ п'ять, то буде п'ять обкладинок просто різних генераторів.
Так. <laughs> Що вони
Це добре.
<laughs> На кожному кроці вони.
звучать просто. А. Ні, ну і справді, генератори всюди, на подвір'ях, балконах, біля під'їздів. Такі собі домашні електростанції.
Тільки електроенергія з такої домашньої електростанції куди дорожча, ніж з мережі. І наш Олександр Бончев вирішив розібратися, які генератори є і які більш вигідні, а також порахував, у скільки обходиться ось таке саморобне світло. Як думаєте?
Без поняття, давайте дивитися.
Ну,
В Україні зараз тариф на електроенергію для населення становить чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Для порівняння, бензиновий генератор потужністю п'ять кіловат коштує в середньому близько тридцяти п'яти тисяч гривень. Він здатен забезпечити роботу основної побутової техніки в приватному будинку. Споживає він приблизно п'ятсот грамів пального на одну кіловат-годину, а найоптимальніше пальне – бензин А дев'яносто два. Зараз літр такого коштує в середньому майже п'ятдесят сім гривень.
Година роботи бензинового на ці три з половиною кіловати нам обійдеться дев'яносто сто гривень. Це за місяць десь приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. І з розетки, якщо ми беремо електроенергію, то вона обходиться у нас в шість-вісім разів дешевше, ніж з генератора. Приблизно буде обходиться у нас півтори, дві, три тисячі гривень.
Дизельний генератор тієї ж потужності п'ять кіловат дорожчий за бензиновий. Його вартість у середньому від сімдесяти до вісімдесяти тисяч гривень. Але його головна перевага – економічність. Він споживає приблизно на п'ятдесят відсотків менше пального, близько трьохсот грамів дизелю на одну кіловат-годину.
За добу, якщо ми беремо, то це буде порядка сімдесят-вісімдесят гривень за одну годину роботи оцього генератора при потужності три з половиною генерації, тобто на сімдесят відсотків. Таким чином, він нам за добу вийде приблизно триста п'ятдесят-чотириста гривень. Або за місяць приблизно десять-дванадцять тисяч гривень, якщо ми будемо його використовувати п'ять годин на добу на протязі місяця.
Одна зі столичних багатоповерхівок встановила два дизельні генератори на дев'яносто і двісті кіловат. Завдяки меншому людей під час відключень світла є холодна і гаряча вода та опалення, а більше забезпечує роботу шести вантажних ліфтів із двадцяти. Загальна вартість проєкту близько п'яти мільйонів гривень. Обидва генератори разом споживають приблизно двадцять літрів дизелю на годину. Це близько тисячі гривень. Пальне закуповують оптом по шістдесят п'ять гривень за літр. У житловому комплексі також облаштували резервуар на тисячу літрів пального.
Його заповнення обходиться мешканцям приблизно у сімдесят п'ять тисяч гривень. Для покриття витрат на обслуговування кожен житель щомісяця платить внесок дві гривні п'ятдесят копійок з квадратного метру загальної площі квартири. Тож для людей вартість електроенергії, отриманої навіть від генераторів, залишається незначною.
Середньостатистична квартира в нашому будинку – це близько сімдесяти метрів. Тобто з однієї квартири внесок складає сімдесят гривень. Це на ліфтовий, на обслуговування і утримання заправку ліфтового генератора. І сто п'ять гривень, півтори гривні з метра – це на обслуговування насосного генератора. Тобто от ми бачимо, що це сто сімдесят п'ять гривень, це коштує з кожної квартири.
А це ресторан площею двісті квадратних метрів. Тут встановлено бензиновий генератор потужністю дев'ять кіловат, який у разі блекауту може забезпечити роботу майже всього закладу, окрім системи вентиляції та приточної вентиляції. Вартість такого обладнання близько дев'яноста тисяч гривень. Оскільки це бізнес, тариф на електроенергію для нього вищий, ніж для населення – приблизно сім гривень за кіловат-годину.
Я плачу вісімдесят тисяч з електроенергію, і на бензин мене виходить, підрахували, що така ж сума буде і на бензин плюс-мінус. Тобто один в один. Але одне но. Е, при генераторі його треба вимикати кожні чотири години, і таким чином у нас обладнання виходить з ладу, тому що ну, ці от коливання, є світло, нема світла, переключення, вони дуже погано, пагубно діють на все обладнання.
Найекономнішим та найдешевшим вважають газові генератори. Газ коштує приблизно вдвічі дешевше, ніж бензин або дизель – близько шістнадцяти гривень за годину роботи. Крім того, такі генератори можна підключати не лише до балонів, а й до магістрального газопроводу.
Основна частина в його буде паливо, яке займає близько вісімдесят відсотків вартості загалом кіловату енергії. Він буде значно дешевший, майже в два рази. Якщо це п'ять годин роботи, то, то це буде десь сім-вісім тисяч гривень замість дванадцяти е, по дизелю і замість е, приблизно п'ятнадцяти-шістнадцяти по бензину.
Експерти рекомендують розміщувати будь-який генератор не ближче, ніж за шість метрів від вікон і вентиляційних каналів. Крім того, обладнання потребує регулярного технічного обслуговування, заміни мастила, перевірки фільтрів і у випадку бензинових моделей заміни свічок запалювання.